Третій праздник. Згинь! Згинь, нечиста сила!
Боженько, який чорт побожний. Ти де був?
Ну, з вертепом ходив.
Ти з вертепом пішов на третій день свят. За тобою вже всі лісники шукають.
А чо не міліція?
Та бо я думала, що ти в Румунію через ліс побіг, дідьку! Де ти був стільки днів?
Ну, на зірку йшов.
На яку зірку, придурку?
Ну, та та, що над яскинею.
Добре, ти був Іродом. Якого ти милого став чортом?
Бо коли Ірод впав в болото, то дружньою вертепною колегією вирішили, що мені ліпше бути чортом.
Де всі решта? Де пастушки?
В третій хаті ще на колінця припали.
Царі.
І їх забрала карета.
Яка карета?
Швидкої допомоги.
Смерть.
Ми її вигнали з колективу. Ну ти ж знаєш, що я люблю прикалуватись. А кажуть, що зі смертю жартувати не можна. Повір, я єдин дійшов до фінішу, бо тому що в мене була важлива місія.
Яка ж то така місія?
Гроші церковні донести.
Як ти в такому стані прийшов додому?
Ну я ж тобі говорю, що я йшов на зірку.
То вуличний ліхтар, придурку. Тихо, що це дзенькає?
То певно віл трясеться.
А що він трясеться?
Ну бо мороз на дворі.
То щедрівники йдуть, ховайся скоро, бо зараз тебе побачать, то ще переляк дістануть.
Та як я зайшов до хати і перелякався, то то певно ліпше я буду їх зустрічати.